Буде звучати для всіх. Відпроважаємо дві тисячі третій, зустрічаємо дві тисячі тринадцятий.
Який дві тисячі третій? дві тисячі тринадцятий!
Я не Сідай.
дві тисячі тринадцятий зустрічаємо дві тисячі чотирнадцятий.
Разом, разом з кумом, я кум, два кума.
Спів-, співаємо, співаємо пісень. Кум, починай.
Що будемо вітати? Ні, давай ще привітаємо гостів нас присутніх.
Да, ви...
Які ці, чи ж якісь і не наші, не знаю.
Зі, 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 і, і, не, нехай все остається погане в тому році.
Його наливай, бо в мене щось в краску падає.
Давай, давай.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі томив, а впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі томив, а впізнати тебе було важко. Ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене, як почуєш колись біля свого вікна, хтось вздихає так сумно і тяжко, не вставай, не трудись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко, не вставай, не трудись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко, як побачиш колись, привітайся, усміхнись, зустрічай, я колись зустрічала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо у тебе є син, а у мене дочка, море радості, щастя й розлуки, так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. Так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою.
Все, дякуємо.
Дякуємо! Браво! Де ці аплодисменти?
Бравісимо. Де?